Вітаю, дорогі глядачі! Погляньте, у нас уже заквактало двоє качок. Я одну вже показувала, а це до неї вирішила приєднатися сестричка. Сидять ось в клітці, довкола пуху, більше ніж соломи, і квакають. Квак-квак, як жабки. І ось тут пір'я. Повсюди пір'я. Дуже багато пір'я. І квакають. Дві сестрички. Дві сестрички напарниці по долі. О, підтверджує. Треба витягувати їх, щоб попили воду. О, ще трошки одна подувкує. Але все одно більше квакають. О, квак-квак. Качки-квочки.